Вітаю п'ятикласників на уроці математики. Дорогі друзі, сьогодні ми з вами навчимося ділити десяткові дроби. І так, нехай нам треба поділити 43,52 на 17. Ми цього не вміємо робити, але на математиці ми завжди спираємося на те, що вже колись вчили. Давайте згадаємо, що 8 поділити на 2 дорівнює 4. Чому? Тому що 4 помножити на 2 буде 8. І тепер запишемо собі вже десяткові дроби. 1,6 поділити на 8. Це буде 0,2. Чому? А тому, що 0,2 помножити на 8 дорівнюватиме 1,6. Давайте ще один приклад запишемо. 3 поділити на 5. Це буде, а ну скажіть, 0,6. Тому що 0,6 помножити на 5 дорівнює 3. І аналізуючи ці приклади, ми вже можемо зробити висновок, що ділення десяткового дробу на натуральне число виконується так само, як ділення натуральних чисел. Тільки закінчивши ділення цілої частини числа, треба в частці поставити кому. І ось маємо такий приклад. Ми його зараз виконаємо: 43,52 поділити на 17. Ділимо спочатку цілу частину. 43 поділити на 17 буде по 2. 2 помножити на 17 – 34. Віднімемо 13 мінус 4 – 9. Тут вже трійка, значить 0. Нічого не пишемо. Ми поділили цілу частину, отже, в частці ставимо кому. Списуємо п'ятірку. 95 поділити на 17, бачимо, аналізуємо, що це буде по 5. 5 на 7 – 35. 5 пишемо, 3 пам'ятаємо. 5 помножити на 1 – 5, плюс 3 – 8. І відняти. 5 мінус 5 – 0, 9 мінус 8 – 1. І списуємо двійку. 102 поділити на 17, ну, це вже буде по 6. 6 на 7 – 42. 6 помножити на 1 – 6, плюс 4 – 10. Відняли 0. Одержали такий результат 2,56.
Розглянемо декілька завдань, виконаємо їх і подивимося деякі певні ще моменти. Отже, 19,18 поділити на 14. 19 поділити на 14 буде по одному. Це легеньке ділення. 19 мінус 14 буде 5. Тут вже кома, тому ми в частці ставимо кому. Списуємо одиничку. 51 поділити на 14 буде по 3, не більше. 3 на 4 – 12. 2 пишемо, 1 пам'ятаємо. 3 на 1 – 3, а 1 – 4. І віднімемо. 11 мінус 2 буде 9. Списуємо 8. 98 поділити на 14, видно, що це буде по 7. 7 на 4 – 28. 8 написали, 2 пам'ятаємо, 7 на 1 – 7, плюс 2 – 9. Отже, виконали це ділення. Одержали такий результат 1,37. Так, наступний приклад. Ох, він вже не такий простий. Чому? Зараз побачимо. 7,843 поділити на 341. І так, нам треба цілі ділити. В нас тут 7 на 341 не ділиться, тому пишемо 0. Так, закінчили ділити цілу частину, ставимо кому. Списали 8 і бачимо, знову не ділиться на 341, тому пишемо ще раз 0. І так, 78 мінус 0, звичайно, буде 70, 78, і списуємо четвірку. Тут вже чітко видно, що це буде по 2. 2 на 1 – 2, 2 на 4 – 8, 2 на 3 – 6. Віднімемо. 4 мінус 2 – 2, 8 відняти 8 – 0, 7 відняти 6 – 1. І ще списуємо 3. Ну і тут от 10 на 3, це буде по 3, так? 3 на 1 – 3, 3 на 4 – 12, 1 запам'ятали, 3 помножити на 3 буде 9, а 1 – 10. Виконали наше ділення і одержали 0,23. Наступне ділення. Здавалося б, тут такі гарні маленькі числа, але зараз побачимо 4,1 поділити на 5. Знову 4 на 5 не ділиться, буде 0.
Так, цілі поділили, не забуваємо поставити кому, списали одиничку. 41 ділиться на 5, це буде по 8. 8 помножити на 5 – 40. Відняли одиничка. Що ж далі робити? Давайте згадаємо, що якщо в нас в дробі десятковому дописувати нулики, наш десятковий дріб не зміниться. Якщо ми допишемо отут десятку, то в нас нічого не поміняється. Зате десятка ділиться на 5. Це буде по 2. 2 помножити на 5 буде 10. І одержали результат 0,82. Йдемо далі. Давайте навчимося ділити десяткові дроби на 10, 100 і так далі. Згадаємо, що коли ми кому переносили вправо на 1, 2, 3 одиниці і так далі, ми, відповідно, дріб збільшували у 10, 100, 1000 разів. Можна собі зробити таке припущення, і це буде воно вірне, що якщо кому перенести вліво на 1, 2, 3 і так далі знаків, то ми одержимо числа, відповідно, в 10, 100, 1000 разів менші. Тому це буде так і буде. Сформулюємо правило, щоб поділити десятковий дріб на 10 або 100, або 1000 тощо, потрібно в десятковому дробі кому перенести вліво на стільки знаків, скільки нулів стоїть після одиниці у дільнику. Якщо ділене містить меншу кількість знаків перед комою, ніж та, на яку треба перенести кому, то зліва від числа приписують необхідну кількість нулів. І розглянемо такий приклад. 234,2 треба поділити на 100. 100 в нас має 2 нулі. Значить, оцю кому нам треба перенести на два знаки. Одержали число 2,342. Наступний приклад. 4,57 поділити на 100. Нам кому треба перенести на два знаки, адже знову маємо два нулі, а їх уже немає. Тому ми дописали 0, поставили кому і ще дописали 1 0. Якщо ви зрозуміли, як виконувати це ділення, попробуйте зробити самостійно такі приклади. Зупиніть відео, зробіть завдання, а тоді подивитеся на відповідь. Ось вона. Йдемо далі. Ну і ми маємо ще навчитися ділити десяткові дроби на десяткові. Для цього скористаємося таким цікавим прикладом. Дивіться, ось маю дріб 2 п'ятих. Це означає 2 поділити на 5, адже риска дробу означає дію ділення. Якщо ми виконаємо це ділення, ми одержимо 0,4.
Розглянемо інший дріб, де ми і ділене, назвемо його, і дільник, збільшили у 10 разів. І цікаво, що коли ми виконаємо це ділення, ми також одержимо 0,4. Якщо ми наш дріб ще домножимо на 100, і чисельник, і знаменник, або, як я кажу, і ділене, і дільник, ми також отримаємо 0,4. Можемо собі сформулювати таке гарне правило. Якщо ділене і дільник одночасно збільшити в 10, 100, 1000 і так далі разів, частка не зміниться. Отже, повертаємося до нашого прикладу. Ми не вміємо ділити на 8,3, але ми можемо ось цю частку збільшити у 10 разів, тобто кому перенести вправо, але одночасно кому переносимо вправо і у діленому. І одержимо вже таке ділення 298,8 поділити на 83. Що ми вміємо робити? І так, 298,8 поділити на 83. 298 можна ділити на 83, це буде по 3. 3 на 3 – 9, 3 на 8 – 24. Віднімаємо. 18 мінус 9 буде 9. Тут вже 8. 8 мінус 4 буде 4. Кома в нас є, ми закінчили ділення на цілу частину, тому у частці ставимо кому і списуємо число 8. Тут бачимо, що буде, ну, правильно, по 6. 6 на 3 – 18. 8 пишемо, 1 пам'ятаємо. 6 на 8 – 48, плюс 1 – 49. І буде 0. Поділили. Одержали результат 3,6. Давайте сформулюємо правило. Щоб поділити на десятковий дріб, треба в діленому і в дільнику перенести кому вправо на стільки цифр, скільки їх є в дільнику після коми. Друге, виконати ділення на натуральне число. Ну і розглянемо ще декілька прикладів для закріплення вивченого. Отже, 4,56 поділити на 2,4. У дільнику тут кому переносимо на один знак і у діленому також маємо 45,6 поділити на 24. Дорівнює. Давайте виконаємо це ділення.
І так, 45 на 24 буде лише по одному. 24, так, віднімаємо. 5 мінус 4 – одиничка, 4 мінус 2 буде 2. І списуємо 6. Не забуваємо, що в нас закінчилося ділення на цілі числа, тому ставимо кому. І якщо тут ось прикинути по скільки, це бачимо, що буде аж по 9. 9 на 4 – 36, 9 на 2 – 18, плюс 3 – 21. 0. І запишемо результат сюди 1,9. Ось таке ділення на 0,16 кому треба перенести на два знаки, тому ось перенесемо кому сюди і будемо тепер ділити 492,8 на 16. Так? Запишемо це ось тут. 492,8 поділити на 16. Ну, 49 поділити на 16 це буде по 3. 3 на 16 – 48 є. Віднімаємо одиничка. 12. 12 не ділиться на 16, не забуваємо записати нулик. 0 на 16, звичайно, буде 0. Віднімаємо. Знову ж таки, переходимо через кому, тому ставимо ось тут кому і списуємо 8. Тут вже бачимо, що буде по 8. 6 на 8 – 48. 8 записали, 4 пам'ятаємо. 8 помножити на 1 буде 8, плюс 4 буде 12. І закінчили це ділення. Одержали результат 30,8. І останнє ділення виконаємо. Тут кому треба перенести на один знак, і ось тут теж на один. Тому будемо виконувати ділення вже 73,8 будемо ділити на 36. Дорівнює. Отже, 73,8 ділимо на 36. 73 поділити на 36 – це буде по 2. 2 на 6 – 12, 2 на 3 – 6, плюс 1 – 7. Це такі вже нескладні приклади. Віднімемо одиниця, ставимо кому. Тут буде в нас 8, але бачимо, що 18 не ділиться на 36, ми знаємо, що робити. Пишемо, що це буде по нулю, і тут 118, я вже наперед забігаю, і можемо дописати 0, тоді 180 поділити на 36 буде по 5. 5 на 6 – 30, 5 на 3 – 15, плюс 3 – 18. 180 відняти 180 буде 0. І одержали результат 2,5. Ну, я думаю, що всі навчилися ділити десяткові дроби, тому хочу закінчити наш урок такими гарними словами. Поки не навчений, не соромся учитися. Григорій Сковорода. Діти, гарного вам всім дня і не забудьте поставити вподобайку під цим відео. До нових зустрічей!